Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі Сад Мрій. Мене звати Оксана. Ось я завершила свою відьмочку Брунхільду по набору від Dimensions. Набір для шиття. Ось яка красуня в мене зшилась. Знайомтесь, цієї чарівної дами є чарівний капелюх з павутиною. Ось така павутина, на ній павучок. Капелюх прикрашений стрічкою і золотою такою канвою, кромочкою. Золота стрічка. У Брунхільди кучерики спеціально крутились на такі трубочки з-під суші палички, і я їх замочувала в розчині клей ПВА та вода, змочувала ці ниточки і накручувала. Вони не висохли, ці ниточки, і стали такі кучерики волоссячка. Ось у відьмочки носик, обличчя і ручки. В наборі була біла така тканинка, основа. Потрібно було по інструкції її затонувати чаєм. Завареним чаєм трішки затонувати, щоб обличчя стало такого тілесного кольору. Ось, в неї сукня, жакетик. Від себе я ось дошила ось такі зірочки, ось так. Такі от гудзички, пришивані зірочки. Також вишила по схемі і від себе додала таких зірочок, фрузликів. У цієї відьмочки в кишеньки ось є ось таке жабенятко, як прикраса декор. Я її пришила ось на таку застібку для брошки і пристібила сюди до карманчика, до кишеньки. Ось такий жакетик. Також пришила ось такі прикраса місяць і зірочка. Ось у відьмочки ось така сукня гарна. По інструкції була тільки ось передня оця частина, вона повинна була приклеюватись на пляшку з-під води, але я її зробила об'ємною.
Ось з іншої сторони в мене ось така червона тканинка, я її зробила як справжнє платтячко. До цієї основи я пришила ось таку, це теж в наборі була рюшка, ось так по, по, по колу так пришита складочками. Також сукня прикрашена ось золотою такою стрічечкою. Так, до цієї сукні я пришила ось такі ніжки чобіт, з чобітками, ось чарівні чобіточки. От. Ніжки я набила фетром, щоб вони були такі об'ємні. Сама відьмочка у мене сидить на пляшці, півтора літрова пляшка з-під води. Ну, не видно так, щоб вам показати. О, бачите, вона ось де завершується ця дівчинка. От тут ось ніжки. І ніжки так звисають, вона сидить, так, так би мовити. Ось така моя відьмочка. Також ручки окремо робились, пришивалися до платтячка. Це в мене вийшла така об'ємна іграшка, її можна буде знімати з цієї пляшки. Свято осінь закінчиться. От, і ховати її в коробку. Вона багато місця не займає, тому мені така ідея шиття таких іграшок дуже до вподоби. Також хочу показати, яка в неї чудова мітла. Ось вона робилася з паперу, був в наборі. Так він розрізався. І я оформила на веретено, бо мені ж дуже терміново потрібно зробити таку мітлу, а паличку не було часу шукати десь в парку, тому я тимчасово оформила на веретено. Це мені від бабусі дісталося. От в мене їх два. Бачите, яке воно вже в роботі в роботі було. І тут гостра паличка, я її пришила до цього. От. І кажуть, народна така прикмета, що коли веретено зробило тисячу обертів, то воно вже вважається чарівним. От така в мене відьмочка. Це я прикрасила собі таку невеличку, ось таку Поличку собі в кімнаті. От, і ось так її по осінньому оформила до Хеллоуіну. Ну, ми це свято не святкуємо, але воно таке яскраве, чарівне, то чому б і не прикрасити собі поличку? Ось така в мене поличка. Ось ми бачимо, це від Mill Hill такий павучок з піном. Я вже розказувала про цей виріб. Пін мені син зробив. Також ось є батончик від Дар'ї. Я купляла схему і пак. Ось, бачите, чарівна така відьмочка з казанком, лелітки, ось такі відьмочки, гуцик, стрічечки, чарівний такий батончик. Мені сподобалось його вишивати. Також у мене є ось фігурки на осінню тему Хеллоуін. Ось така сова з відьмочкою. Потім он такий привид на гарбузику і котик ось такий милий, теж такий він гарний, з мітлою, гарбузик і капелюх на котику. Котик-чарівник. І нещодавно я ось на днях придбала собі ось таке дерево страшне у зайч... зайчиній коморці і прикрасила своїми вишитими Mill Hill. Ось такі чудові роботи у мене тут висять. І ще хочу сказати, що я теж придбала декілька невеличких Mill Hill на тему Хеллоуін. Хочу сюди їх теж вишити і повісити. Ось. Також тут ось мій коник від фрузелка. Я його, ну, давно вже вишивала. Це як він був новинкою, я придбала і бігом собі вишила. Тут в мене є деякі заміни. Я пришила ось сюди такого шармик павучка і ось такі цукерочки, карамельки. От я баночки не стала вишивати, а пришила цукерки. Ось такі з полімерної глини, яка саме затвердіває. Син мені їх розфарбував, і я ось так їх прикрасила цього коника. Він мені дуже подобається. У мене всі коники, які мені подобаються від фрузелка, я собі всі придбала і вишила.
Ось, і нещодавно моя робота, фініш, ось така відьмочка. Набір від Mill Hill. Ось відьмочка поспішає на вечірку до своїх подружок. Дуже вона така яскрава, бісер так гарно так передається, блистить. От, і гарбузи такі смішні. Казанок, відьмочка модна, в неї чудові такі ось ботиночки на підборах і шикарна спідниця, капелюх. Ой, дуже мені подобається ця робота. І також ось гарбузики в'язані. Це теж я їх виши, зв'язала у коли? У вересні ж, правильно, у вересні дов'язала ці гарбузики, оформила. Так, це три, і ось ще один ось такий, бачите, він такий, ну це з шкарпеткової такої пряжі. У мене був такий невеличкий залишок, і я зв'язала такого гарбузика. Такий веселик гарбузик піднімає настрій. Ну і ось така моя композиція. У мене трішки я прихворіла, голос не дуже, тому вибачайте, що так, але дуже мені хотілося з вами поділитися своїми роботами. Ось, оце такий святковий у мене вийшов, вийшла така композиція. Подобається. Відьмочка прям така добра, <laughs> гарненька вийшла. Сподобалось мені шити по таких наборах, тому буду продовжувати вишивати. У мене є в запасах, буду по темам їх шити. Також хочу показати, ну це ось картина тут у мене моя готова. Теж це моя найперша робота, яку я вишила. Це збірка від Алли Горбатенко, раритетний такий дизайн Dimensions, Різдвяне бажання. От я з цим виробником ще не була знайома, побачила цей сюжет, він мені так сподобався, тому я його придбала, ближче ось покажу, і вишила. І з цієї роботи у мене почалась моя, моє захоплення цим виробником. Дуже мені подобаються ці роботи. І вони такі три де об'єм дають, вишивка, такі гарні.
Ось така робота в мене висить. Це у сина в кімнаті. Я зараз тут творю, вишиваю, майструю. Ось і ось така робота, а потім ось з цієї сторони ось так. Ось. Це робота вишита найперша. Почала я вишивати у дві тисячі сімнадцятому році у жовтні. Чомусь я думала, думала, чим себе зайняти у вільний час ввечері. Телевізор дивитися вже якось не цікаво. І думала, чим би цікавим таким зайнятися. А біля нас, через дорогу, де я живу, є рукодільний магазин. Я про нього навіть і не знала. А потім мені співробітниця каже, зайди туди, подивись, там багато різних вишивок. І ось я подумала, чудово. І вибрала ось цей набір волошки. Тут, бачите, змішана техніка, і бісер, і ниточки. І тут вишивається і в дві, і в три, і півхрестик в одну. Така об'ємна робота. Дуже вона мені сподобалась. І після цієї роботи я почала вишивати. Ой, це перша моя така робота. І ось з цієї сторони, ось так обережно вас поведу. Ось моя робота. Ось так от, так от покажу. Поцілунок. Це я вишивала е, після, почала на новорічну ніч дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так, я, мабуть, вже не пам'ятаю, не можу сказати. Чи в дев'ятнадцятому я її вишила. Да, в дев'ятнадцятому році, дві тисячі дев'ятнадцятому у червні, я її завершила. Тож там тридцять першого січня я почала, ой, вибачте, грудня дві тисячі вісімнадцятого року. І оце я її в червні дві тисячі дев'ятнадцятого завершила. Ось це мені дуже подобається ця робота. Це набір від чарівної миті. І я її вишивала з превеликим задоволенням. Ось, бачите, ось такий бісер, обличчя. Це, по, це фрагмент з картини Густава Клімта. Мені дуже подобаються його роботи, вони такі сонячні, теплі. У мене ще є дві роботи, які я хотіла б вишити. Теж колись вишию. І оформила ось таку рамочку. Ось так. Тому Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. От. Дякую за перегляд і бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру нам і всього доброго. Бувайте, друзі!